Слухай, то я коли лежав помурав, от то, що мене дійсно надихало, я коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживає. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так, лежиш, ліжку, і біля тебе зліва справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останнім на і Божим Слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, хоча наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали: Я хочу дуже, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Військові, ну, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить, і поняв? він не уверена, я домой, я хочу, я побачу, я побачу від ним. І ти день від дня сам простоєш просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще. А хи ставний був такий, що ну, вообще, ну, просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. Такі я знаєш враження. І ти дивишся краще стає, і ти понімаєш цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілиться в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, які ну, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. Ти, на ти бачив, як вони поправлялись, ну, і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримало.